В курсі, що я сексуально експлуатую і гендерно знущаюся, точніше, насильствую над Шарком? Цікаво? <laughs> Зараз вам я прям вах не буду казати в чому. Суть була яка? Значить, ви ж знаєте, в мене криптоканал, я веду цю тему, веду різні соцмережі, і, м, як завжди, я знаю цього персонажа. Пан Шарк, наша свічка Бога,
Одной свечой.
наш криптотамада. Ви
Мастодонт. Он китяра, помноженный на вечность. Это глыба, это уровень, это познание преисполненности. Понимаешь?
питаєте, чого тамада? Бо він в реальному житті, поки не став інфоциганчиком, був криптотамадою. Ну, не суть. Значить, попадається мені його стрім, е, я заходжу, і я ж дуже культурно пишу. Я завжди йому намагаюсь е, донести свою думку, але він мої коментарі пропускає чомусь. Але тут не встиг коментар мій, я написав: "Ех, засаджуєш ти людей. Три крапочки". Оце весь комент, весь коментар. Не встиг він зникнути в ленті коментарів і питань, як мені прилета- прилетіло, що я гендерно знущаюсь, як сексуально експлуатую його. Ну, там така хитра постановка питань. І ви ж розумієте, він зайшов, оце нажав, поскаржився на мій коментар. Ви, ви, ну, в мене просто слів немає. Якщо я навпаки всю критику я її розбираю, то людина е, гендерно ображається. Ну, <laughs> якось так. Залишайтесь на каналі, попереду ще багато чого цікавого.